Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий кросовер за чудовою ціною. Цінник на дане авто 8490 американських доларів. Зустрічаємо, це Mazda CX-7 2007 року випуску. Офіційний автомобіль з об'ємом двигуна 2,3 літра бензин. Газу немає, ніколи не було. Автоматична коробка передач, повний привід, гарний кліренс, гарна зимова гума на литих дисках, є тонування скла. Є камера заднього огляду, обігрів заднього скла, є безключовий доступ. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані. Є люк в комплектації, повний електропакет, якісна музика Bose, мультируль, круїз-контроль, датчики світла і дощу, пробіг автомобіля 174 тисячі кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, якісна об'ємна музика, є клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є підігріви передніх двох сидінь, чудовий доглянутий автомобіль з гарною комплектацією, в гарному стані, дуже приємна ціна, 8490 американських доларів. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.